Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це град стріл, воюємо проти Корейського альянсу. Так, різниця по ударах сто три удара в них, у нас сто чотирнадцять. Ну, йдемо більш-менш рівно, але в них ось такі оборони, ну, дуже потужні. Тут і овочі, і китайці, ну, все що завгодно. І молі. Давайте спробуємо на ось такого сходити. Не знаю, я щось міркував, міркував, але спробуємо фіолю взяти. Можливо, ми встигнемо пробити. Так, напевно, пантеру візьмемо. І чистка нам знадобиться. Давайте візьмемо Айно. Замало лікування, але і мегаміньйонів немає. Але в мене і таких героїв недостатньо. У мене тільки два є мегаміньйони, Арман і Флемхайт, і вони ще й різного кольору. Тому спробуємо так. Так, ну є сім камінчиків, вісім навіть фіолетових. Добре, давайте так розпочнемо, там все одно поки що таунт. Так, непогано цьому прилетіло, але ж недостатньо. Так, вже нам підсадили. І відразу двох. Так, ну добре, давайте тут трійку заберемо. Ну, це зелений даремно взагалі полетів. Далі щось обережне, можна комбо прокинути, але цього жуаня не хочу, щоб летіло. Синя трійка. Непоганий варіант, але лікуй може зарядитись. Добре, давайте ось так обережно, може не доїде нічого зайвого. Майже не доїхало. Так, тут ще ухиляння. Але все одно будемо бити. Варіантів небагато. Ухилився. Давайте спробуємо ось так.
І прийдеться ось так. Хотів трійку фіолів зробити, але прийдеться тут прокидати. Давайте сині прокинемо. Зарядився лікуй. А у нас вже купа цих овочів. Так. Ми його заблочили. Тому давайте спробуємо, можливо, цього добити. Овоча. Ось так. Вдаримо сюди. Угу. Добре. Нам би Айна якось би знайти. Давайте тут пошукаємо. З брамбла не обов'язково було заряджати. Так, фіоли. Б'ємо. Сині невдало стоять. Так, так, Айна підзарядилась. Давайте ось так. І тут прокинемо. Так. І тут прокидаємо. Можливо, десь доїде фіол. Так, овоч зник. Добре, синє, це чудово. Так, тихо, тихо. Знов ці стрілі, стріли. Угу. І спробуємо усунчиком добити. Так, є. Ну, тут впорались. Пощастило. Так. Майже жовтий кріс, але не кріс. І зелених немає в цього прокинути відразу. Добре, давайте. Жовтий кріс все ж таки є. Будемо його забирати. Тільки нам би головне встигнути. Зелених, ну, взагалі немає. Трійка зелених. Добре, давайте тоді так. І ось так прокинемо в цього. І прокинемо сюди. Можливо, він розіб'ється, а він не розбився. Ось це дуже невдало. Давайте тут пошукаємо, може тут зелененький доїде. Не доїхав.
І зараз та лікує. З одного камінчика зарядиться Церіс. І мені всіх заблокує. Ну, тут єдиний шанс, що доїде. Оце таймінг. <laughs> Всіх заблочило. Ось так вони, китайці. Я взяв потужну команду. Але нічого, на жаль, не зміг зробити. Добре, прокидаємо так. О, ось вони зелені. Почали з'являтися, але це вже запізно. Так, давайте бити. Хоча б цього. Ми навіть його не можемо добити. Так, пробили. Добре. Скільки в нас буде слад ще працювати? Два ходи. Давайте так. Нам треба зарядити Церіса. Встигнути. Може, доб'ємо його? Так, добили. Добре. Давайте, поїхав Брамбл. Так, ну ці ж дозаряджаються. Нам би бажано сладга зарядити. Та буде лікувати. Так, а вона чистить чи ні? Угу, не чистить. Може, травління повісити на них. Ну, давайте так. Жуаню тут чистить. Не хочеться в нього нічого скидати. На неї травління повісилось. Добре, давайте ось так обережно, може жовтий знизу доїде, щоб ми в пустоту прокинули. Ні. Скільки в неї? сімсот тридцять п'ять, триста вісімдесят п'ять. Можливо, з одного камінчика не дозарядиться. Ну куди? Ну куди це комбо полетіло? Так, добре, давайте ось так жовті. Цей зараз задіспелить нам, і ми дозарядимось. Так, так. Тепер сладг.
Зелених мало. Давайте шукати зелені камінчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім нам не вистачить. Нам ще треба. І комбо, комбо. Добре, давайте в цього жуаня прокинемо, варіантів не бачу. Так, тепер прийдеться робити ось так. Стріли. Так, ну у нас Брамбл вижив. Добре, б'ємо сюди. Так. І ось так прокидаємо. Тепер одним зеленим, можливо, доб'ємо його. Так, тут зелені ще є. Б'ємо. Ну, він може супротив чинити. Ні, повісилась. Ох, витягли бій. Ось такий до... Так, ну є, в принципі, комбо, четвірочка синіх буде. А якщо прокинути зелені, там буде жовтий, буде четвірка жовтих. Але четвірки синьої не буде. Мені краще, напевно, четвірка синіх, тому давайте ось так прокинемо. Так. Добре, давайте тут трієчку жовтих заберемо. Тут ось так сині. Так, ми чомусь сповільнені. А, чомусь. Тут же ж Груверт присутній. Добре, давайте трійку в дулю. Тепер активуємо Гуріка. Я теж молодець взяв цього клега. Він же ж Чистить мені чист, не можна чиститись. Добре, давайте так. Заберемо ману, тут прокинемо сині. Так, Сейбл пішла в астрал. Ну, прийдеться бити, забирати, напевно, дулю. Угу. І тепер бити лимончиком. Міг вже і в когось іншого вдарити. Дуже невдале поле. Добре, давайте так. Ну скільки зелених. Так, хто у нас під сповільненням? Тільки Аурікарк, тому давайте підлікуємось. І ось так прокинемо комбо. Єдине погано, що зараз ця дуля вийде. Ого. Боляче. Давайте так. А у нас жовтих немає. Так, тепер жовті з'явились. Ось негідник. Вдарив туди, куди не потрібно було. Добре, давайте так, жовті. Тихо, тихо. Ще жовтенькі. Нам треба тихо. Гурік. Гурік, активуйся, що ти. Угу. Так, оця щось дуже боляче вдарила. Давайте спробуємо в неї забрати ману. Ага, не забрали. Ну, б'ємо. Так, непогано. Та й Грувер то ще витримав. Так, що в нас тут? Скільки ходів? Один хід. Таміль. Добре, давайте так. Б'ємо сюди. Добре. Лікуємось. Розумію, що зараз мої там хтось засне, але лікуватись треба. Так. Стріли. Зараз нам підсадять Паразита. Так, що робити з цим Льонією? Давайте ось так Груверта трішки підзарядимо. А тепер вдаримо лимончиком. Непогано. Так, давайте жовті. Знову гурік і аурікарком доб'ємо. Так, чудово. Ну, хотів же брати червоних. Ну, добре, давайте. Треба червоні прибирати. Давайте ось так обережно прокинемо. Треба закритись. Я розумію, що тут цей гном. Але давайте ось так і ось так ще червоні прокинемо. Так, боляче вдарив. Боляче. Давайте трієчку синіх. Далі що робити? Треба, напевно, ось так і прокидати в цього, нехай і цей б'є. Угу. Жовтих на три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нам на перезаряд не вистачить. Синіх як підтягнути? Добре, давайте ось так прокинемо. Так, тепер повинно жовтих вистачити. Давайте так і ось так. А, і цей зараз буде бити, задіспелить. Ні. Ну як же ж ти вдарив боляче. Треба обережно прокинути. Давайте ось так четвірочку. Тихенько.
Церіса копіювати не вийде. Давайте спробуємо заблочити. Угу. Ай, вона не заблокувалась. Тоді ось так, нехай він вже труїться потихеньку. Але ми тут не вивеземо. Там той вже готується. Але не лікуватись не вийде. Ми не перезарядимо локи. Ну, добре, давайте так прокинемо. А що робити? Я зараз, якщо не відлікуюсь, він мені... Та він і так може крітами мені добити. Добре, давайте так, лікуємось і прокидаємо сині, можливо, хоч цього проб'ємо. Та куди там, які ж вони жирні всі. Локі може супротив чинити. Не чинив. Локі той супротив. Ну, вони всі труяться, це добре, але зараз повиходять і Церіс вийде. А наскільки він нас на чотири ходи? На чотири ходи ми не протримаємось, вони вже виходять. Вони через два виходять. Це нам терміново треба купу жовтих. Давайте ось так прокинемо зелень, чи ці, да, зелені. Ось так. Тихо. Лікуємось. Копіюємо Церіса. Так. Майже всі заблочились. Давайте так. Тут прокинемо ось так обережно. Синіх, синіх. Нам, можливо, і вистачить синіх на заряд. Повинно вистачити, але в нас підрізана атака, там багато в ту летить комбо. Вона може зарядитись і підлікувати. Тому давайте поки так прокинемо.
Добре, давайте спробуємо перезарядити Локі. Так, Вайтфан не дозарядився. Так, скільки в них ходів? Один хід. Ну, прийдеться ще один раз ось так зробити. Так, ай той жуань. Він може мені і добити. А, він зараз почистить. Ой. Так, лікуємось. Прокидаємо. Так, сині. Давайте так, може Локі зарядиться. Локі не дозарядився, і той б'є, і нас доб'є, напевно. Давайте тут, хоча може і не добити. Ну куди? Ну. Так. Це щось дуже багато. Ну все, він почистив, ця буде лікувати. Так, трійка червона. Трійка червона в Брамбла. Можна зробити. Ну, добре, давайте тут розпочнемо поки. Цей жуань заряджається, я щось не розумію. Один хід я зробив, і то далеко від нього, він вже <clears throat> зарядився майже. Так, якщо зробити четвірку, ну не дуже вона нас врятує. Давайте ось так прокинемо. Прокинемо тут трієчку. Так, зарядився Флеймхайт. Давайте вдаримо сюди. Так, лисичка наша вкрала таунт. Добре, тут прокидаємо. Ну, цей Женька буде ходити, це зрозуміло. Так, треба Брамбла, напевно, прибирати. Так, ухиляння спрацювали чудово. Давайте так.
Який же цей брамбл теж живучий. І ось так. Угу. Нам би якось газель дозарядити. Давайте так прокинемо, буде жовтий кріс. Але це вже може і запізно бути. Ці кляті овочі просто дратують, ще й стріли. Так, ну цей зарядиться. Ну, звісно. Ні, не зарядився. Так, газелька відродилась. Чудово. Так, підлікуємось. Вдаримо сюди. І той лікуй ще й вижив. Якимось дивом. Так, добре, давайте так. Ну куди то комбо? Ну звідки воно взялось? Так і знав, що газель доб'є. І ми овоча не добили. А полянка дуже жахлива. Добре, давайте ось так прокинемо. Прокинемо тут сині. Пошукаємо, можливо, якісь червоні. Ну, зелені нехай будуть. Так, зараз будуть стріли. Давайте так. Ми лікуємось, прокидаємо сині. Так, ти мене вже бісиш. Ці коврики. Так, кого бити? Напевно, спробувати цього добити. Так, так, так. І ось так прокинути синє з зеленими. Так, ну цей заблокує. Не всіх. Когось заблокує. Так. Але ми перечекаємо, я сподіваюсь.
Давайте синій кріс. Так, скільки ходів? Два ходи. Треба десь обережно сходити. Давайте ось так. І ось так, щоб його не чіпати. Ну, тепер тримай. Так, так, так. Ще живий. Ну, добре. Давайте так, синє. І все, закінчили. Ну що ж, дуже якісь важкі бої. Давайте подивимось, скільки я набрав. двісті сімдесят вісім. Ну, в принципі, плюс-мінус непоганий результат, але подивимось, чи вистачить це для перемоги. Так, дев'яносто п'ять ударів у суперника, у нас вісімдесят шість, тобто це дев'ять ударів. Різниця шістсот очок. Ну, трішечки ми вийшли вперед, але оборони у них самі бачили які. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.